Всім привіт! Сьогодні на обзорі Toyota Land Cruiser 100 – легенда, яку не потрібно представляти. Це той самий позашляховик, що дарує відчуття справжньої міці та надійності. Сьогодні подивимось на версії 2002-2006 років випуску, один із найнадійніших Land Cruiserів, який досі тримає ціну і повагу на дорогах. Поїхали! Land Cruiser 100 має брутальний квадратний дизайн, без лишніх вигинів. Але саме в цьому його характер. Оновлення після 2003 року дали інші фари, решітку та трохи сучасніший вигляд. Кузов оцинкований, метал товстий, тому машина не боїться часу. Ще одна фішка – величезний дорожній просвіт, масивні бампери і справжня рамна конструкція. Це не кросовер, це справжній рамний танк. Всередині Land Cruiser 100 відчувається як преміальний автомобіль свого часу. Натуральне дерево, товста шкіра, зручні сидіння, кермо велике, класичне, а оглядовість чудова. Сидиш високо, бачиш усе. У багатьох комплектаціях клімат-контроль, круїз, підігріви, електрорегулювання сидінь. Задній ряд просторий, а третій ряд розкладний, але більше підходить для дітей або недалеких поїздок. І головне, цей салон живе десятиліттями. Практично все працює навіть після 20 років експлуатації. Land Cruiser 100 випускався з двома головними двигунами: 4,7 бензин V8, 2 UZFE. Легендарний мотор на 235-275 кінських сил. Дуже надійний, спокійний, їсть багато, але служить вічно. Четвертий два турбодизель 1 HDFTE – мрія для тих, хто любить тягу й економність. Один із найкращих дизелів Toyota за всю історію. Коробки – чотириступеневий автомат або механіка. Підвіска м'яка, комфортна, а в комплектації VX існує система HC – гідропідвіска з регулюванням висоти. Вона дає комфорт, але може вимагати вкладень. Прохідність Land Cruiser 100 – це те, за що його обожнюють у всьому світі. Рамна конструкція, постійний повний привід, блокування диференціалів, потужні мости. Машина проходить там, де інші застряють без шансів. Це авто, яке однаково добре почувається на трасі, в місті та в горах. Саме тому сотий крузак використовують у поліції, армії та експедиціях у найважчі точки планети. Toyota Land Cruiser 100 – один із найбільш надійних позашляховиків на ринку. Але вік дає про себе знати. На що варто звернути увагу? Знос балонів, гідропідвіски, ремонт дорогий, корозія рами на авто з поганих регіонів.
Люфти рульової рейки. Дизельні ТНВД можуть вимагати уваги на великих пробігах, але за правильної експлуатації ці машини проходжують 500-700 тисяч кілометрів без капремонту. Land Cruiser 100 – це не просто позашляховик. Це символ надійності та впевненості. Він досі актуальний, досі тримає ціну і досі дарує ті ж емоції, що й 20 років тому. Якщо вам потрібен автомобіль, який не підведе, сотий крузак усе ще серед кращих варіантів, танк і комфортний корабель на колесах. Це був огляд Toyota Land Cruiser 100. Підписуйтесь, ставте лайк, пиши в коментарях, про який автомобіль зробити наступний обзор, і до зустрічі в наступних відео.